Футбол володіє мільйонами. Тонкощі гри розуміють одиниці. Побачити футбол, насолодитися грою і зрозуміти її. Це те, що ви робите разом з нами. Перший національний і торгова марка «Гетьман» презентують програму, що дивиться на гру зблизька. Щопонеділка о двадцять першій сорок фокус на найцікавішому. Щопонеділка о двадцять першій сорок незбагненна магія гри. Щопонеділка о двадцять першій сорок для тих, хто грає і виграє, результати розіграшу лотереї «Спорт-прогноз». Отже, перший національний, понеділок, двадцять перша сорок, футбол від У Т Н.
Факти завжди у центрі уваги.
Щовечора відбувається звичне для кожного вмикання побутових електроприладів та масове споживання енергії. Це призводить до надмірних навантажень на енергосистему країни. І як результат – примусове відключення цілих районів і міст. Чи можна цього уникнути? Так, добровільним самообмеженням. Вимкніть, будь ласка, зайві електроприлади. Це не тільки зменшить пікове навантаження, але й збереже ваші кошти.
Сім днів. Увесь тиждень. О двадцять першій годині кожної неділі на Першому національному каналі. Сім днів.
Напередодні свята День Києва з дев'ятнадцятого по тридцяте травня Київська міська державна адміністрація, Постійна комісія з гуманітарних питань Київради, телекомпанія один плюс один проводять міжнародний театральний фестиваль міст побратимів «Київ травневий» за участю колективів з Кракова, Едінбургу, Оденсе, Делі, Флоренції та Чикаго. Святкуємо День Києва у колі друзів.
Чернігівське пиво, генеральний спонсор святкувань, вітає киян з Днем Києва.
Телекомпанія «Нова мова» Philips Україна, Visa International і Golden Telecom представляють на Першому національному телепрограму британського кореспондента Джеймса Макінтоша «Піонери успіху». Представники всесвітньо відомої компанії зважилися прибути в чужу для них країну, розпочати нову справу, подолати перешкоди і таки досягти успіху. Від п'ятнадцятого травня щосуботи на Першому національному цікаві розповіді нових піонерів, піонерів змін, піонерів бізнесу, піонерів успіху.
Усе про ваші конституційні права в передачах «Людина і закон» та «Право».
Скандальні факти з життя недоторканих політиків, урядовців. Гучні справи, корупція, організована злочинність, мафія. Акули бізнесу, економічні злочини, брудні гроші та корпоративні інтереси. Для нас не існує авторитетів. Справжнє обличчя злодіїв у законі. Щочетверга о двадцять другій на Першому національному «Досьє».
Національний хіт-парад презентує проект «Хіт дев'яносто дев'ять».
Щотижня п'ять композицій виборюють звання хіта дев'яносто дев'ятого року.
Кожна композиція має власний номер телефону.
Ви віддаєте свій голос за улюблену пісню. Цього тижня змагаються.
Слайдер з піснею «Невесомая любовь».
Вхід у зміну взутті з композицією «Лето».
Гурт Ван Гог з піснею «Хто є хто».
Руслан Квінта з композицією «Я тебя отпускаю».
Юрій Васильківський з піснею «Тамара». Телефонуйте. Хіт дев'яносто дев'ять залежить саме від вас.
Саме від вас.
Зверніть вашу увагу на новий засіб реабілітації з серії «Стоїк». Апарат із серії «Стоїк» легкий, елементарно розкладається і складається. Передбачено регулювання висоти ніжок. Оснащений внизу роликами і служить опорою для людей, нездатних переносити вагу понад два кілограми. Використовується переважно в стаціонарних умовах. Вас зобов'язані записати на безплатне отримання виробів серії «Стоїк» у відділі соціального захисту за місцем проживання.
Поставь мою любимую кассету, давай передохнем перед игрой.
Щоп'ятниці увечері на Першому національному зустріч з футбол ретро.
Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить.
Європа – футбольний континент. Перший національний футбольний телеканал. Кращі матчі європейських чемпіонатів, зірки світового футболу, найвидовищніші ігрові епізоди, радість перемоги і гіркий присмак поразки. Дивіться у вихідні на Першому національному «Європейський футбол».
Оголошую вас чоловіком і дружиною.
Краще сказати так і вийти заміж за мільйонера, ніж сказати ні і потім про це пожалкувати. Його друзі дивитимуться скоса на це заміжжя, але вже ніхто й ніколи не звертатиметься до неї інакше, ніж ваше превосходительство. Хто тепер скаже, що сила жінки в її слабкості? Дивіться на Першому національному телевізійний серіал «Чоловік її превосходительства».
шістнадцятого травня в Національній опері України відбудеться гала-концерт за участю прими балерини Великого театру Росії Людмили Семеняки, заслужених артистів України Яни Гладких і Євгена Кайгородова та хореографічного ліцею «Кияночка» при Українській академії танців. Генеральні інформаційні спонсори У Т один Ай Пі Київ. Інформаційні спонсори ТЕТ, С Т Б, Т Р К Київ, НАРТ, Новий канал, К Т М. Наш телефон двісті сорок чотири тридцять шість тридцять.
вісім дев'ятсот два три чотири п'ять тисяч. Супер Телевегас. Це номер нової телефонної вікторини, де на вас чекають різноманітні грошові нагороди. Телефонуйте вісім дев'ятсот два три чотири п'ять тисяч і ви виграєте п'ятдесят, п'ятсот, тисячу і навіть п'ять тисяч гривень. п'ять тисяч гривень. Телефонуйте вісім дев'ятсот два три чотири п'ять тисяч і ми чекаємо на вас цілодобово.
Зазирніть у майбутнє. вісім дев'ятсот два три чотири п'ять шість сім вісім. Давньоєгипетські карти Таро розкриють таємниці вашої долі. вісім дев'ятсот два три чотири п'ять шість сім вісім.
Наш погляд на основні події у світі. Щосуботи о дев'ятнадцятій годині на Першому національному «Погляд у світ».
п'ятнадцятого травня в Палаці «Україна» на всеукраїнському огляді народної творчості серед розмаїття народного мистецтва України самородки Вінниччини, Подільське гроно Калинове, обереги історичної пам'яті, співучі й танцювальні колективи, народна дума в піснях хорових, фольклорних та естрадних колективів. п'ятнадцятого травня в Палаці «Україна» Вінниччина, Подільське гроно Калинове.
Вироби сімдесяти підприємств Українського товариства сліпих можна придбати по доступним цінам. Очі не бачать, а золоті руки виготовляють такі потрібні для нас речі. Українське товариство сліпих. Довідки за телефонами двісті двадцять чотири сорок три нуль дев'ять та п'ятсот п'ятдесят дев'ять двадцять п'ять сорок сім.
Національний хіт-парад презентує проект «Хіт дев'яносто дев'ять».
Щотижня п'ять композицій виборюють звання хіта дев'яносто дев'ятого року.
Кожна композиція має власний номер телефону.
Ви віддаєте свій голос за улюблену пісню. Цього тижня змагаються
Слайдер з піснею «Невесомая любовь».
Вхід у зміну взутті з композицією «Лето».
Гурт Ван Гог з піснею «Хто є хто».
Руслан Квінта з композицією «Я тебя отпускаю».
Юрій Васильківський з піснею «Тамара». Телефонуйте. Хіт дев'яносто дев'ять залежить саме від вас.
Саме від вас.
Діти дорослішають, телебачення змінюється, улюблені передачі залишаються. Мультфільм на замовлення запрошує в подорож у дитинство маленьких і дорослих глядачів. Дивіться щотижня на Першому національному. Ей, діти, ви ще не забули історію про старого скнару Скруджа Макдака та його маленьких помічників? Поки вони заробляють свої мільйони, їхнє місце на екрані займають інші качки. Качки-вампіри, золото їх не цікавить. Вони не бачать його блиску, бо виходять на полювання лише вночі. Стережіться темряви. У темряві качки чатують на своїх жертв, а потім лоскочуть і смішать їх аж до болю в животі. На Першому національному мультиплікаційний серіал, знайомий дітям усього світу «Дакула».
Феєрверк змагань, смішні конкурси, веселі розіграші та клоунський запал синдикату «Арт-Обстріл» – усе це у програмі «Веселі старти» щонеділі о десятій тридцять.
Якщо пенсіонери не отримують пенсій, а бюджетники зарплат, це означає, що їхніми грішми хтось вдало розпорядився. Хто саме? Якщо половина економіки країни успішно працює в тіні, то решта просто вмирає. Як довго це триватиме? Якщо ухилення від сплати податків стає найбільш прибутковим бізнесом, то яким буде завтра податкове законодавство? Відповіді на ці запитання у авторській програмі Сергія Білоуса «Захист» щочетверга на Першому національному. Сніданок меломана. Ранкова музична програма для тих, хто обожнює несподівані витівки улюблених зірок, чудову музику, добрий гумор, спілкування з ворожками, а також найсвіжіші музичні новини. Котиться у безодню, а винні досі не покарані. Настає час кривавої помсти. Знищити усіх слабодухих і фізично неповноцінних. Залишити лише сильних і хитрих, які чекають команди ФАС. Вони по-своєму відділяють зерно від полови. Хворих, дурнів і виродків в піч. Живе той, хто має здорові зуби і мутні очі, усіх інших в піч. Дивіться на Першому національному фантастичний телесеріал «Люди Тайфона». Розповідь жінки, яка бачила кінець світу. Мільйони сонць засліпили їй очі і назавжди відбили бажання дивитись у небо. Що ще може здивувати у цьому житті того, хто пережив Нагасакі? Здоров'я нема, мрій нема, залишились лише спогади. На Першому національному Сатіко Мурасе, Хісасі Ігава та Річард Гір у фільмі великого японця Акіри Куросави «Серпнева рапсодія».
Найкраща квітка росте на болоті. Перед тим, як її зірвати, попрощайся про всяк випадок з життям, а ліпше забудь і не згадуй. Про дівчину з обжитого привидами будинку забудь. Про те, що вона говорила, не згадуй. Забудь і не згадуй. Вона теж відьма. Казки біля багаття на Першому національному. Думаєте, містика? Ну-ну. Кентаври американських хайверів, байкери. Вони їдуть нікуди і ні звідки. Це можна собі дозволити, коли під тобою Харлей Девідсон, за спиною чиєсь гаряче тіло, а в кишені тридцять восьмий калібр. Попереду тільки власна тінь, яку не можна наздогнати. Позаду Еф Бе Ер, від якого не можна втекти. Наркотики, секс, рок-н-рол – все на ходу. На Першому національному Чарлі Шин у художньому фільмі «У погоні за тінню». Минуло кілька мільйонів років, перш ніж на Землі з'явилися люди і почали руйнувати свою планету. Вони потіснили у небі пташок, а у морі риб. Тіло Землі одягли у бетонну сорочку, в легені напустили диму. Не витерпіли господарі Всесвіту. Землян вирішено повернути у їхньому розвитку на сто років назад. На планету були послані космічні дипломати. На переговори відведено кілька днів. Час Ікс наближається.
При ваших темпах уничтожения окружающей среды уже в ближайшие годы наступит необратимый процесс, и тогда уже будет поздно что-либо предпринимать.
Для дітей на Першому національному фантастичний художній фільм «Час Ікс».
Я тебя предупреждал.
Був у хлопця телевізор, він його любив. Якби знав, що з цього вийде, краще б погубив, а на екрані написав «Не влізай, уб'єт». Дивіться на Першому національному фантастичну історію «Акумулятор» про хижака з антеною та його жертву. А краще не дивіться, бо ви можете стати наступним. Прощай розум і тіло, прощайте рідні і близькі, телевізор – це я, я – це телевізор.
Такі бувають фільми, такі акумулятори.